Продовжую розповідати про легкі детективчики-трилери на один-два вечори, які вам можуть сподобатися, і розкажу про «Секрет служниці». Це у нас друга частина. Перша частина — це у нас служниця, друга — «Секрет служниці». Значить так, тут у нас знову Міллі. Вона після події в цій книзі відбуваються через деякий час подій з першої частини, і вона знову шукає роботу. І їй пропонують вакансію домоправительки у великій квартирі сім'ї, заможної сім'ї. От. І що? Вона собі пообіцяла: я більше не буду лізти у стосунки між чоловіком і дружиною, хай розбираються самі, сказала вона, і потім знову полізла, куди її не просили. Вона комунікувала тільки з чоловіком. Ось він спокійний, багатий, постійно працює. І він їй сказав, що от, будь ласка, ви можете по всій квартирі там прибирати, наводити порядки, там у вас є перелік ваших справ, але не заходьте в головну спальню до моєї дружини, вона хворіє, їй поки що не можна. І що зробила Міллі? Що, ну, ой, коротше, немає слів. Звісно, вона ж полізла до дружини, бо їй здалося, щось не так, щось відбувається. Це, типу, знаєте, ти можеш робити все, що завгодно, не роби тільки це. І ти ж в ту секунду ідеш і робиш те саме. Значить так, і їй здається, що щось відбувається не те, тому що вона там десь побачить кров на одязі, десь там ще якісь моментики підмітить. От, їй здається, що дружина її до господаря в біді. Ну і на цьому розвиваються події. Знову ж таки, в середині книги я думала, що я вже все розгадала і все знаю, але читаючи першу частину, я вже розуміла, що я можу бути неправою, і це відбулося. Закрутили, замутили. Я не очікувала <laughs> такого повороту в цілому. І я така дочитала, я така, угу, окей. <coughs> Добре, дякую, Фріда Мак-Фадден. І знову нічого не розгадала. І знову повернули історію так, з якої сторони я навіть і не думала.